Виконуємо номер тисяча двісті вісімдесят чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши десятковим дробом. Завдання перше – двадцять п'ять цілих вісім десятих. Завдання друге – дев'ять десятих. Завдання третє – дев'ять цілих сім десятих дві сотих. Завдання четверте – вісім десятих одна сота. Завдання п'яте – п'ять цілих п'ять сотих сім тисячних. І завдання шосте – три тисячних. Приступаємо до виконання. Перше завдання – двадцять п'ять цілих вісім десятих. двадцять п'ять цілих вісім десятих. Завдання друге – дев'ять десятих, нуль цілих дев'ять десятих. Завдання третє – дев'ять цілих сім десятих дві сотих. дев'ять цілих сім десятих дві сотих. дев'ять цілих сімдесят дві сотих. Завдання четверте – вісім десятих одна сота, нуль цілих вісім десятих одна сота, нуль цілих вісімдесят одна сота. Завдання п'яте – п'ять цілих п'ять сотих сім тисячних. п'ять цілих п'ять сотих сім тисячних. п'ять цілих п'ятдесят сім тисячних. І завдання шосте – три тисячних. нуль цілих три тисячних. Ми записали десятковим дробом. Номер тисяча двісті вісімдесят чотири виконано.